Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас на огляді Honda Civic S I з колекції G-Imports.
Vai com calma, figo.
Глянемо на секундочку, що на звороті блістера. І абсолютно стандартна інформація, тому погнали розпаковувати. Ну що ж, розпакували, поганяли, давайте приступимо до огляду цього золотого циганського чуда. Почнемо з передньої частини автомобіля. Капот карбоновий, фари на місці, деталізація кайф. З боковин абсолютно нічого, крім дисків з червоним кантом. Задня частина Civic теж деталізована. Стопи, логотип, номер, все на місці. Ну що ж, давайте перейдемо до салону. Салон просто вогняний, червоний, а значить швидкий і стильний. Також мені подобається, що в цій моделі навіть салон досить деталізований, як для Hot Wheels, звичайно. І не забуваємо про днище автомобіля. Вихлопна система повністю є, ричаги є, тому вважаю, що це дуже крута деталізація. Погнали, провіримо його на драгрейсингу. Так от, особисто від себе можу сказати, класне, просто офігенське циганське чудо. Переливається неймовірно. Деталізація, як для Hot Wheels, дуже-дуже-дуже на непоганому рівні. Можна краще, але треба постаратися. В цілому вважаю, що тачка вийшла дуже крутою. Дякую вам за перегляди, дякую за лайки і пиши в коментарях, чи є вже в тебе така.